Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну скучили ми вже за полями. Але не турбуйтеся, скоро новий рік, потім вже підживлення. В общем, польові роботи не за горами. Але сьогодні ми поговоримо з вами про те, а як контролювати вологу в зимовий період. Через те, що тримаю я цей стакан мірний, ним можна заміряти, коли випадають опади. І ми, відповідно, бачимо 5-10 мм, це зрозуміло. Но коли взимку сніг йде, вже цим стаканом, друзі, вологу ви ніколи не заміряєте. Ну, дехто скаже, а навіщо її заміряти взимку? Можна, коли розтане сніг, розтане ґрунт, зробити вміст вологи в метровому шарі ґрунту і знати. Але, друзі, в сільському господарстві, щоб отримувати хороші результати, високі прибутки, необхідно знати про все. Необхідно все знати і все контролювати. Тому, друзі, існують різні методики. А як, наприклад, знати, скільки води от на цьому полі? А це дуже просто, друзі. І зараз ви про це все дізнаєтесь. Тому будьте уважні. Друзі, сніг буває різної щільності. Якщо взяти пухкий сніг, свіжовипавший, то щільність такого снігу, ну, десь 0,8. Якщо сніг десь випав свіжий, але він крупинками, то це також десь 0,8 грам на сантиметр кубічний. Друзі, от такий сніг, коли, пам'ятаєте, вчора-позавчора пройшли опади, і він ущільнився, потім морози, то щільність такого снігу вже, друзі, десь 0,3-0,5 грам на сантиметр кубічний. Чому я згадав про щільність снігу, друзі? А тому, щоб дізнатися, а скільки вологи в даному снігу, необхідно його висоту помножити на його щільність. Тому, друзі, ми можемо поміряти середню висоту снігу на вашому полі чи на вашій невеликій фермерській ділянці. Ну, наприклад, от висота на цьому полі снігу, як ми поміряли, десь в середньому складає 10 сантиметрів. А щільність такого снігу, ну, ми рахуємо десь 0,3 грама на сантиметр кубічний. Друзі, можна і поміряти точно щільність, як це роблять на метеорологічних станціях. Там беруть відповідний циліндр, відбирають сніг, потім виміряють щільність, є формула, це його вага, ділена на об'єм. Але про це, друзі, ми сьогодні не будемо говорити. Через те, що вже давним-давно науковці розрахували щільність різної консистенції снігу. Так от, щільність от такого снігу, який ущільнений, насичений водою, десь 0,3 грама на сантиметр кубічний. Пам'ятаєте, я сказав, висота 10 сантиметрів. Так от, друзі, коли 10 помножити на 0,3 грам на сантиметр кубічний, ми получимо 3 сантиметра або 30 міліметрів. Тому в цьому снігу, який на цьому полі, знаходиться десь 30 міліметрів вологи, води. Ну, а відповідно далі ми можемо розрахувати, знаючи, що, наприклад, 1 міліметр – це 1 літр води на метр квадратний. І таким чином, перемноживши там на 10 тисяч квадратних метрів, ну, які в гектарі, ми можемо дізнатися, скільки тонн чи кубічних метрів води на даному полі. Давайте підведемо підсумки. Друзі, щоб знати, а скільки вологи на полі в снігу, необхідно знати його товщину, тобто глибину, і щільність. Щільність, друзі, можна або заміряти лабораторним шляхом, або є вже розрахована щільність для різного снігу. Свіжий пухкий сніг – це десь 0,8. Якщо він свіжий, ну, з крупинками, це також десь 0,8. Якщо, друзі, він ущільнений, то це десь 0,3-0,5 грам на сантиметр кубічний. Є сніг, там, коли хуртовини, він також ущільнений. Там, відповідно, я думаю, ви цю інформацію знайдете. Тому, друзі, оце сьогодні ви будете знати, як поміряти або як знати, скільки вологи знаходиться конкретно на даному полі. І якщо відлиги, наприклад, зимовий період, то ви можете, от випав сніг, ви можете вже порахувати, скільки було у вас води. Потім випаде знову сніг. Да, відповідно, він не весь накопичується в ґрунті. Частина його випаровується. Для цього теж є розрахунки. Ну, це вже інша річ. Друзі, щоб знати більше, підписуйтесь на канал Мистецтво поля Сергієнка, а ваші лайки, подобайки, відео на каналі, на Ютубі піднімають догори і роблять його доступним до широкого кола аграріїв. Друзі, з вами працює Олексій Сергієнко сьогодні і команда, найкраща команда Art FieldS.
Бажаємо всім перемоги нам, вам в наступному році високих, стабільних врожаїв, а саме найкраще стабільних прибутків. І пам'ятайте, інвестиції в знання, вони завжди на 100% окупаються. На все добре, слава Україні!